Після реконструкції, після всього в 2000 році. Просто тут проходить понизу метро, і здання, воно мало вже аварійний стан. І вирішили, що зробити красивий жест, да? Тому що, ну, пам'ятник історії, архітектури, і жалко, якщо завалиться прямо на очах туристів. І віддали нам, ми реконструювали, і все нормально. Все, що, ну, історію синагоги я вам розповів так дуже стисло. Що вам ще розповісти? Синагога хоральна. Що таке хоральна? Чоловік і жінка, нам не можна молитися в одному залі. Так? Це визнано з тим, що, ну, чоловік так влаштований, що якщо він бачить жінку, особливо там красиву, да, то він не буде молитися, він буде дивитися на неї там, чи ще якось. Тому хоральна синагога, на балконах знаходяться жінки, хора так звані, да, тому хоральна. Якщо приміщення, наприклад, не дозволяє, то просто ділять зал на дві частини непрозорою перегородкою, і зліва моляться жінки, справа моляться чоловіки. Ну, можете вже починати задавати якісь питання, якщо ваше.